Лідія Єфімова – бабуся вивезеного з-під обстрілів на Донеччині Владислава. Зараз вони у відділі соцзахисту Путивля оформлюють хлопчику документи внутрішньо переміщеної особи. Лідія говорить, що Владислав лишався під опікою другої бабусі і старшого брата Дениса. Але двадцятирічний Денис на початку повномасштабного вторгнення Росії пішов у військо, а бабуся померла.
Я живу здесь, они жили в Константиновке, дочь была замужем там. Дочь умерла десять лет. Вот, пока бабушка была жива, были там, пока был старший брат, не ушел на войну, значит, он находился там. Когда ушел Денис на войну, он находился то с крестной, то с чужими людьми.
На питання про те, як її онук виживав один у місті під російськими обстрілами, пані Лідія говорить.
Как собаки у нас выживают? Как? Бездомные. Так и дети выживают. Сегодня я у вас, завтра у других соседей, послезавтра еще у кого-то. С документами тяжело, военное положение. Справку о составе семьи еле-еле сделали, кто как мог, как смогли, какую дать, чтобы на границу военному положению показать. Вот так и спасибо благодаря волонтерам, которые смогли, защищ-, не защищая, не боясь ничего, под гранатами, под снарядами, под пулями, под всеми, вот, вывозят детей.
Під час інтерв'ю Владислав відповідає короткими фразами, тривожно озирається на звуки проїжджаючих машин, випадкові крики перехожих. Єдине, що зміг розповісти, про ночівлю у Харкові перед поїздкою до Путивля.
Ночевали в пол пятого утра, бахнул там что-то. Там штукатурка с дома посыпалась.
Ольга Бутова, волонтерка з Путивля, говорить, що до неї подзвонив знайомий волонтер з Харкова, до якого звернувся командир старшого брата Владислава.
До мене подзвонив мій е, друг, який, з яким я спілкуюся вже близько двох років. Він волонтер, він постійно їздить у гарячі точки, у Донецьку область, Луганську область. І каже: Олю, ти мені допомогла, зараз е, треба ще одна допомога. Я говорю, чим я тобі можу допомогти? Треба хлопчика доставити до Путивля. Я говорю, так це ти нам допомагаєш, а не ми тобі.
За словами Ольги Бутової, харків'янин вивіз Владислава з Костянтинівки, а вона з волонтером з Бурині забрала хлопчика з Харкова і відвезла його до бабусі.
Він з Харкова. З Харкова займає
Це відео Ольги зняте на розбитих росіянами вулицях Харкова. Через обстріли їм довелося на ніч затриматися у місті. Волонтерка говорить про знайомство з Владиславом.
цей погляд, погляд був пустим. Я коли я задала йому питання, ти хочеш до бабусі їхати? Він каже, мені все одно. І мені стало так боляче. Я розуміла, що хлопчик, мабуть, вже Втратив всю надію на те, що він буде у сім'ї, що за ним будуть доглядати. Доїжджали вже до бабусі, і коли вона нас зустріла, ну, це, це просто не передати словами, от до мурашок, якщо чесно. Бабуся розплакалася, хлопчик розплакався, всі ми розплакалися від радості, що хлопець вдома.
Це відео знято під час зустрічі бабусі і волонтерки з онуком в Путивлі. Олег Нечипоренко – водій-волонтер з Бурині, з яким Ольга Бутова забирала хлопчика з Харкова.
Более такой.
Чоловік говорить про стан Владислава на початку їхньої зустрічі.
Да, да. Переживал очень сильно. Вот еще вот момент, когда пересадки с автомобиля в автомобиль, то бишь он еще видно было как бы такой стянутый сильно. Относился ко всем с какой-то такой боязнью, можно сказать так, вот как бы сильно на контакт не шел. Вот потом, когда проехались километров, наверное, сто, так уже потихоньку начал улыбаться, там, просил добавить там музыки, добавляли музыки, там поменяли какую-то музыку такое, вот останавливались там, покупали ему там холодный чай, такое все. Вот, ну, более уже приехал, более такой нормальный.
Це відео Донецької військової адміністрації про наслідки обстрілу міста Костянтинівка російськими військовими двадцять четвертого червня. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.